У нас у селі це свято називали Зелена неділя. Готувалися до нього добре, цілий тиждень, тому що це був годовий праздник. Сапували на городах, особливо старалися грядки, помідори і гурки сапувати. Ще перед неділею був сухий четвер. У кожному дворі була скриня, а в скрині там полотно, і пересушували. А ще у п'ятницю і суботу поминальна батьківська субота була. То у п'ятниці несли служба Парастась, а в суботу служба поминальна була. Приходили з церкви в суботу і прибирали хати. Прибирали, кожний куточок прибирали, все павуки знімали, песок вигрібали, особливо старалися, щоб були чисті кутки, і все було чисте. Тоді вже прибрали і стали, ходили у поле, лепеху рвали, чебрець, полин, полин розкидали, казали, злі духи одгонить полин. Тоді вже вішали липу, клечення, це називається, ну, за іконами вішали, липу вішали і всюди. Перед дверима, як заходить, так вішали. Заходить у двір, перед хвіртками вішали ж. Ну, а на другий день, неділя, йшли у церкву. Приходили із церкви, оддихали і виходили, людей повно було, на колоди гулять. Були орелі у трьох місцях: і на Гончаровці, і на Лазаровці, і на Шумаловці. Ну, діти не ходили, бо це були дорослі орелі, а дорослі ходили. Так і молоді дорослі люди ходили ж. Такі традиції і зараз у нас є вони. Ходимо до церкви, прибираємо в хатах, клечення вішаємо. І все учимо своїх і дітей, онуків, щоб ця традиція продовжувалася. Клечення розкидаю, злі духи виганяю з хати. Лепеху розкидала, а зараз клечення будемо ставити. Отута поставимо.
І тут поставимо, тут поставимо. А тепер головне коло образів. Хай образи оберігають, а клеченя злі духи відганяє. Тепер букет. Хай розходяться по хаті всі пахощі. От і все. Оце в нас такі традиції.